Сів за кермо під дією наркотиків та забув про дотримання правил дорожнього руху. У Тернополі поліцейські зупинили автомобіль «Міцубіші». Водій обганяв транспортний засіб ближче ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті. Під час спілкування з 27-річним керманичем патрульні помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Інспектори запропонували водієві пройти огляд на стан сп'яніння у медичному закладі, на що останній погодився. За результатами лікарів, чоловік таки керував автомобілем під дією марихуани. Жителя Зборівської територіальної громади судитимуть за незаконне видобування корисних копалин. За даними слідства, місцевий житель, не маючи жодних документів на проведення робіт, за допомогою екскаватора-навантажувача нелегально видобув суглинку на території місцевого родовища. Своїми незаконними діями він спричинив збитки довкіллю на понад 112 тисяч гривень. На території Золотниківської громади виявили артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Крім цього, піротехніки ДСНС у селі Грабківці Зборівської громади знайшли мінометну міну на місцевому кладовищі. Небезпечні предмети фахівці вилучили та знешкодили. У Тернополі повернули додому літню жінку, яка загубилася. Інцидент трапився на проспекті Злуки. Саме туди і приїхали інспектори роти тактико-оперативного реагування. Охоронці порядку під час розмови з громадянкою дізналися, що вона заблукала і не пам'ятає місця свого проживання. Вони встановили адресу бабусі, запросили в службове авто, відвезли додому та допомогли потрапити у квартиру.